І знову у мене виникає бажання поділитися інформацією з людьми. От, не можу я без цього, що б я не вивчав. Зараз я займаюся темою здоров'я. І, в принципі, я в неї вже займаюся давно, <laughs> дуже років п'ять, а то й більше. І, ну, певні, так скажемо, проблеми по здоров'ю мене завжди підводили до цієї теми, до вивчення свого організму. Ось зараз вже багато чого професій різних я поміняв в своєму житті. І бізнесом займався, і криптовалютами, і інвестиціями, і товарний бізнес. От всі ці роки якби мій організм мені натякав, от, потрібно тобі цим зайнятися, темою здоров'я, вивчити себе, забрати всі свої якісь там проблеми по здоров'ю. І всі ці більше п'яти років я е, займався різними видами діяльності і аналізував себе, чому там у мене іноді просадки енергетичні якісь, так, чому якийсь е, брак мотивації, чому у інших людей виходить, у мене не виходить. Е, хоча я не можу сказати, що в мене не виходило, у мене у всіх сферах, якими я займався, у мене у всіх були результати, і потрібно було просто, ну, розвивати, йти далі. Але десь всередині, напевно, відчували, що, можливо, це не те, що мені підходить, не до кінця те. Трошки воно якби не збігало з моїми внутрішніми цінностями по житті. Тому воно відпадало, напевно, воно і не моє було так. Ось, і постійно мене мучила тема здоров'я. Ось, постійно я її вивчав, вивчав себе, людей. Теж проводив там наставництво по бізнесу, вчив людей продавати. Було цікаво спостерігати, чому в них виходить, інші просто не починають, купляють там курси і не почина-, не починають його. Дуже багато таких різних спостережень в моєму житті привели мене до, до цієї точки. <laughs> І зараз вже я більш глибоко займаюся темою здоров'я. Зараз я займаюся вісцеральною терапією. Використовую не тільки її, а й багато інших додаткових методів, як і вакуумна терапія, фітотерапія, прикладна кінезіологія. Я дуже активно застосовую на собі, на своїх близьких. І бачу результати хороші, і розвиваюся в цьому напрямі. Ось, тому буду виходити до вас, розвивати свої соціальні мережі, виходити, розповідати, ділитись своїм досвідом, своїми практиками, своїми результатами і результатами людей, які, яким допомагаю. Кому цікава тема здоров'я, ставте лайки, підтримуйте, буду знати взагалі, скільки людей